Доброго здоров'я! Ми розпочинаємо новий інформаційний випуск новин. В студії працює Світлана Кренців. Сьогодні у випуску у Стрию презентували фільм про Остапа Нижанківського. Від пожежі у нашому місті загинула людина. Сьогодні українські чоловіки святкують День захисника вітчизни. Розпочнемо випуск із сумної звістки. Пожежа у Стрию забрала життя однієї людини. У ніч на двадцять перше лютого у підвалі житлового п'ятиповерхового будинку на вулиці Успенській виникла пожежа. На момент прибуття рятувальників дим охопив коридори двох під'їздів. Жителі просили допомоги з вікон своїх квартир. Завдяки оперативним діям вогнеборців з димового полону вдалося врятувати двадцять мешканців будинку. На жаль, одна із них, шістдесятидев'ятирічна жінка, померла дорогою до лікарні. В результаті пожежі вогонь знищив сім дерев'яних комірок та речі домашнього вжитку. У той же час, окрім двадцяти людських життів, вогнеборцям вдалося врятувати від знищення майна на суму два з половиною мільйона гривень. На цей час причину пожежі встановлюють, хоча експерти вважають ймовірним займанням через необережність із вогнем безпритульних, що ховалися від морозів у підвалі будинку. У Стрию презентували фільм про Остапа Нижанківського. Першу документальну відеороботу про видатного стриянина прийшло подивитися чимало людей. Показ відбувся в районному будинку культури «Просвіта». З подробицями наші кореспонденти.
Священик, молочар, музика. Саме так називається новий документальний фільм про видатного стрийського композитора Остапа Нижанківського. Відзняла стрічку державна телерадіокомпанія «Культура», автор та режисер Богдан Гнатюк, для якого це вже третя робота такого масштабу. Образ Нижанківського привабив автора своєю багатогранністю. Композитор, священик, громадський діяч, засновник кооперативного руху. Однак сам фільм висвітлює в основному творчу сторону життя митця.
Я знайшов для себе такого світ, світоча і світоча для всієї України, як отця Остапа Нижанківського, оскільки приклад його життя, приклад його діяльності, творчості – це такий потрібний приклад для наслідування в нас складний час.
Робота над фільмом тривала два роки. Знімання відбулося у Києві, у Стрию і в селі Завадові Стрийського району. Саме там пройшло дитинство Нижанківського і де згодом став парохом. Ідея фільму належить покійному Роману Сов'яку, професору та композитору, який досліджував творчість Остапа Нижанківського. Саме музика стала лейтмотивом усієї стрічки.
І так само я щасливий, що линуть в світ ці його пісні, які він створював, які він писав на слова Шевченка і на слова Федьковича. Це наша глибинна культура, правдива наша культура, яку свого часу замовчувала радянські часи, яка так потрібна нашому народові, як оте свіже, чисте джерело, яке буде далі надихати Наш народ, наш люд на оптимізм, на віру в себе.
Головного героя фільму режисер називає великим оптимістом і вчить наслідувати його важкі часи державотворення. На презентацію до Стрия приїхало чимало гостей, серед них мистецтвознавці, музиканти та священики. Отець Степан, парох села Завадова, попередником якого був сам Остап Нижанківський, наголосив на величності образу композитора і навіть відтворив слова, якими без минулого звернувся до нас Нижанківський.
Він би, напевно, звернувся такими словами: моліться, щоб вам не допомагали, моліться, щоб вас не визволяли, моліться, щоб ви не думали, як цих визволителів позбутися.
Галина Сенів, Оксана Стасів, новини Стрия.
У Львові відгуляють гуцульське весілля. першого березня у Львові відбудеться гуцульська забава з циклу «Етно-Україна». В програмі передбачено імпровізацію гуцульського весілля в постановці Космацького народного ансамблю пісні і танцю, виставку продаж виробів народних майстрів Космача. На забаві можна буде навчитися танцювати гуцульські танці, зокрема аркан, гуцулку, голубку, яблунівку, та скуштувати страву гуцульської кухні. Зустріч організовують громадська організація «Підкова», Інститут громадського лідерства, Космацька сільська рада за підтримки Львівської міської ради. Організатори просять приходити в українських строях. Захід пройде у Палаці творчості дітей та юнацтва Галичини. Роботодавців каратимуть штрафами, але боятися варто лише тим, хто не платить заробітну плату працівникам або ж тим, через кого пенсіонери та студенти не отримають виплат. За такі дії оштрафувати можуть на суму від тридцяти до ста неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Злісних неплатників будуть карати виправними роботами на термін до двох років, без права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю протягом трьох років. Діти зі Стрийщини поїхали до Артеку. Міжнародний дитячий табір «Артек» відновив сьогодні роботу. Розпочалася перша після тривалої перерви зміна. У Артеку відпочинуть діти-сироти і діти із малозабезпечених сімей. Троє дітей із Стрийщини повідомили у районному відділі у справах молоді та спорту. Нагадаємо, наприкінці січня Артек опинився в центрі скандалу. Його співробітники повідомили, що держава не фінансує дитячий табір. Вони не отримують зарплату, а корпуси вже декілька місяців порожні. Незабаром після голодування директора на рахунки Артека почали надходити гроші. Директор Стрийської школи мистецтв, художник, скульптор, громадський діяч та політик. Все це про Зиновія Куйбіду. Нещодавно йому виповнилось шістдесят. До дня ювілею митець підготував виставку своїх картин. Першими глядачами експозиції стали давні друзі, колеги та небайдужі до творчості Зиновія Куйбіди. Матеріал наших журналістів про відомого художника дивіться у завтрашньому випуску новин.
Сьогодні День захисника вітчизни. Натомість президент України Віктор Ющенко запропонував відзначити День захисника вітчизни двадцять дев'ятого січня, в День Героїв Крут. Цитую, «День битви під Крутами – це наш справжній національний день захисника вітчизни», сказав Ющенко. От прем'єр-міністр України Юлія Тимошенко привітала українських чоловіків з цим святом. На думку прем'єра, на відміну від багатьох часом штучних і надуманих свят, День захисника вітчизни абсолютно справжній, навіть незважаючи на історичні обставини його появи. А ще додала Тимошенко, як мені здається, свято двадцять третього лютого існує і для того, щоб ніхто не забував, що рівно через два тижні восьме березня. У президента ювілей нині Віктору Ющенку виповнюється п'ятдесят п'ять років. Щороку у цей день секретаріат президента засипають листівками та подарунками звідусіль. Свої вітання надсилають лідери світових держав, українські високопосадовці та політики. Втім, сам Віктор Ющенко зізнається, що йому більш імпонують сімейні святкування у вузькому родинному колі. Щодо подарунків, то тут усіма відома президентська пристрасть до старовини та національної атрибутики. Вишиті рушники, сорочки, образи, глечики – далеко не повний список вподобань гаранта. Щоправда, у цей день будуть і такі, що спробують зіпсувати президентське свято. Зокрема, комуністи надумали з самого ранку зійтись на Банковій та провести акцію «Ющенко. Валіза Америка». Заявили, що оголосять президенту народний імпічмент. На завершенні випуску про погоди спонсор рубрики «Салон Магія краси». За даними метеопрогнозу, на Стрийщині буде хмарно, можливі опади. Температура повітря від двох до шести градусів морозу, вологість дев'яносто один відсоток, атмосферний тиск сімсот сімдесят сім міліметрів ртутного стовпчика, вітер південно-східний три-п'ять метрів за секунду.
Партнер погоди на телеканалі Лан – салон «Магія краси». Тіло, волосся, обличчя та руки. Про красу ми знаємо все. Салон «Магія краси». Ми працюємо для вас. Торгівельний центр «Орлан».
На сьогодні це все. Всі наші новини на сайті телелан крапка ком крапка ua. Я прощаюся з вами до завтра. Частіше посміхайтесь.